Є знижки на Смарт Омега двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
На елітний автопарк та понад мільйон доларів С Ш А заробили на ухилянтах троє посадовців столичного Т Ц К та їхні спільники. За кругленькі суми вони допомагали тисячам чоловіків уникнути мобілізації. Перевірки посадовців військкоматів прокотилися хвилею після гучних скандалів довкола МСЕК. Правоохоронці ледь не щодня викривають хабарників. На фоні цього у Зе Ес У зробили гучну заяву. Як військкоми хочуть боротися із корупцією серед своїх же? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Д Б Р з'ясувало, що працівники Ер Те Це Ка, а також голова військово-лікарської комісії Голосіївського району Києва тривалий час допомагали чоловікам відкосити від армії за гроші. До прибуткового бізнесу долучився і посадовець, що вже був викритий на подібному злочині та відсторонений від роботи.
Організував групу цивільний, який підшукував клієнтів, збирав необхідні документи та передавав їх до Ер Те Це Ка. Клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів щодо їх зняття та виключення з військового обліку. Ціна пакета становила від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів С Ш А.
Під час обшуків у корупціонерів виявили один мільйон двісті тисяч доларів С Ш А та сорок п'ять тисяч євро готівкою. Крім того, вилучено одинадцять автомобілів преміум-класу вартістю близько сто тисяч доларів С Ш А кожний.
Фігурантам повідомлено про підозру в організації, виконавстві та пособництві проханні та одержанні ними неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб, що поєднано з вимаганням. Суд просить обрати їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Однак, як з'ясувалося, у Голосіївському військкоматі тим часом діяла ще одна схема заробітку. Відтак, двоє працівників вносили до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів фальшиві дані. Завдяки цьому так звані клієнти ухилялися від служби в армії і виїжджали за кордон.
Їм також повідомлено про підозру в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років.
Наразі правоохоронці перевіряють, які ще схеми заробітку могли налагодити військкоми у Голосіївському районі Києва. До слова, масові перевірки працівників Т Ц К розпочалися на фоні гучних корупційних скандалів у МСЕК, що ознаменувалися підробленням документів про непридатність до служби. Відтак, буквально вчора у Д Б Р підтвердили, що про підозру у хабарництві повідомили і посадовцю Тернопільського Т Ц К. Під час обшуків у нього виявили талони на паливо, тринадцять тисяч доларів та сімдесят три тисячі гривень готівкою. Прогорів військком, коли вимагав неправомірну вигоду у підприємця.
Комерсант наразі вперше здобуває вищу освіту на денній формі навчання в одному з навчальних закладів Прикарпаття, тож має законне право отримати відстрочку від призову. Однак військком попередив чоловіка, який займається агробізнесом, що оформить йому довідку про відстрочку лише за хабар, талони на одну тисячу літрів дизельного пального. Вартість палива складає приблизно півтори тисячі доларів США.
У самому Т Ц К, аби уникнути розповсюдження викривленої та недостовірної інформації, заявили, що слідчі дії стосовно їхнього працівника дійсно відбуваються, але до деталей не вдавалися.
двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у центрі Тернополя по вулиці Руська за участю працівників Територіального управління Державного бюро розслідувань та спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону проводили слідчі дії стосовно керівника одного із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. В ході їх проведення у посадової особи було вилучено речові докази, які мають значення у розслідуванні справи.
За отримання хабара військком може опинитися за ґратами на десять років. Також днями схему ухилення від мобілізації, організовану посадовцем Т Ц К та С П, викрили у Дніпрі. Військком, заручившись підтримкою свого спільника, виробляв фіктивні довідки В Л К та видавав військовозобов'язаним тимчасові посвідчення з відміткою про непридатність до військової служби. У ділків під час обшуків знайшли тридцять три тисячі доларів, а також відповідну документацію за два роки повномасштабного вторгнення. Хабарникам повідомили про підозри. На фоні гучних викриттів військкомів-корупціонерів у Зе Ес У зробили гучну заяву.
Ми нарощуємо зусилля задля покарання усіх причетних та очищення наших лав від негідників. Резонансні затримання порушників закону відбуваються за прямої ініціативи та всебічного сприяння командування сухопутних військ на всіх етапах.
За словами генерала-лейтенанта, наразі сухопутні війська тісно співпрацюють із правоохоронцями, тому що не збираються толерувати корупції і хочуть викорінити хабарництво із системи. Зауважимо, що торік у серпні президент Володимир Зеленський зробив гучну заяву про звільнення всіх керівників обласних Т Ц К, адже тоді було понад сто кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів і понад тридцять підозр.
Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна та чому цинізм і хабарництво під час війни – це державна зрада.
Однак навіть через рік ситуація майже не змінилася. Відтак, спершу Україну сколихнуло гучне викриття начальників Т Ц К Бориспільського та Бучанського районів, що у буквальному сенсі слова спали на мільйоні доларів. Відомо, що двоє військкомів та їхній спільник допомагали військовозобов'язаним уникати призову. Під час обшуків у них знайшли мільйон двісті тисяч гривень. За даними слідства, пакет послуг від ділків коштував тридцять сім тисяч доларів. За заробіток на ухилянтах чоловіки опинилися під вартою.
За клопотаннями прокурорів Офісу Генпрокурора всім трьом підозрюваним обрано тримання під вартою безальтернативно.
Таке рішення прокуратури намагалися оскаржити підлеглі очільника Бучанського Т Ц К. Вони навіть влаштували своєрідну акцію протесту під стінами суду. Втім, це не дало бажаного результату. Тож корупціонери понесуть справедливе покарання. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що екс-начальник Одеського Т Ц К купався у мільйонах та під час війни ніжився на дорогих курортах. Євгена Борисова навіть вже встигли охрестити корупційним символом мобілізації в Україні. Де в кишені у звичайного військкома взялися мільйони? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Нелегальне бронювання та хабарі підривають довіру до мобілізаційного процесу. Таку думку висловив народний депутат Володимир Ар'єв.
У Т Ц К, наприклад, є е, дві, два завдання. Перше завдання – це набрати мобілізацію, mm-hmm. ну, виконати мобілізаційний план. А друге завдання зверху – набрати, скажімо так, ресурс, який має бути переданий по корупційній вертикалі.
Народний обранець зауважив, що в зоні ризику опиняються не лише самі корупціонери, а й безпосередньо ухилянти, які приносять їм гроші.
Просто той, хто платить корупційні, не, не платить державі корупційні оці хабарі державним посадовцям, той лох.
Це не державі, да.
Тому що його будуть розводити, його все захопили і будуть з нього тягнути, тягнути і тягнути. Вирогідність такого дуже висока, що якщо ти не підпадаєш під критерії, будуть кожного разу переглядати і знову таки будуть вертатися з, з тими ж самими питаннями, кажуть, казати: Вася, ну знаєш, тут обставини змінилися, або ти йдеш таки на фронт, да, якщо ти не хочеш, або тобі доведеться знову щось заплатити.
Чи вдасться у ході масових перевірок посадовців викорінити хабарництво у Т Ц К? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося три тисячі до двохсот сорока тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.